Пишемо. Професійні моменти, які сьогодні побачили для себе?
Так, звісно, це дуже контактний вид спорту, дуже багато травм, але треба дуже е, відповідно ставитися до здоров'я та приділяти відновленню, тому що пі- кожен боєць після такого бою потребує десь місяць, два, три відновлення, щоб в дальнішому не було тяжких травм та він міг далі прославляти нашу країну та радувати глядачів цікавим боєм.
А якщо не брати професійних бійців, якщо брати людей, які просто займаються спортом, як їм тримати себе в формі і не перенапряжати своє тіло?
Ви повинні пам'ятати, що тренування — це обов'язково п'ятдесят відсотків відновлення. Тобто п'ятдесят відсотків повинно бути тренувального процесу і п'ятдесят відсотків відновлення, щоб нам не було накопичених травм, стрес-синдромів та переломів та розривів зв'язок та ахілових сухожилій.
Чудово, скажіть, будь ласка, ваші соціальні мережі, куди люди, які хочуть дійсно займатися спортом і тримати себе в формі, не мати травм, куди вони можуть звертатися до вас за порадою?
В мене є дуже гарний центр, по- називається Єрьомін центр. В мене відновлюються всі чемпіони, олімпійські чемпіони, мер городу наш до нас дуже ходить часто. Так що обри- обирайте нас, ми найкраще, і все буде добре. Будете живі, здорові та спортивні.
Ну ви самі все чули, це професіонал, і він знає, як зробити, щоб ваше заняття спортом було дійсно корисним та правильним. Дякую.
Дякую.
Так, де Юра?